Тарас Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадай, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили.
Грай.
Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне лиха в роті, поглядає сюди-туди, де то буть роботі. Закрутивши чорні вуса, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султану поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Надів шапку, спасибі вам. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилі мовчки поглядає.